Доріжка біля школи №20 за 800 тисяч. Містяни кажуть, що це забагато, проще було заасфальтувати, наприклад, там, як було, воно там не потребує ні бордюрів, нічого, але кажуть, що там живе один з керівників фракції міської ради, і тому це робиться саме для нього. Що ви скажете? Чи не забагато?
Ну, я категорично не згоден про керівника фракції. Ми ж будуємо тротуарну доріжку не до нього у двір. Ми будуємо тротуарну доріжку, яка з'єднує дві вулиці, яка з'єднує два заклади, дитячих заклади, шкільних, дошкільних, спортивний заклад, яка забезпечує комунікацію між двома центральними майже вулицями.
Поруч.
Те, що вартість завищена, не завищена, є проєкт, є відповідна процедура закупівлі. І на сьогоднішній день, за моєю інформацією, торги не відбулися. Тобто, якщо б хтось з підрядників захотів прийняти участь і ціна б задовольнила, або вони б запропонували меншу ціну, вони б прийняли участь обов'язково. Ну, значить, враховуючи те, що деякі депутати навіть підіймали це питання на рівні засобів масової інформації, і все одно ніхто не з'явився, ну, я не знаю, що це показник чи не показник. Але вона там потрібна, ви знаєте.